Скажи ні корупції в освіті. Під таким гаслом українські видавці запланували провести акцію на двадцятому книжковому форумі, що відбудеться з дванадцятого по п'ятнадцяте вересня у Львові. Обурює видавців те, що у новостворених шкільних підручниках чимало ганебних помилок, які призводять до деградації дітей.
Це не підручник, це книга, яку, з моєї точки зору, треба заборонити використовувати в школах, як в свій час було заборонено «Майн Кампф». Це книги, які калічать наших дітей.
Згідно з вимогою Міністерства освіти, діти повинні навчатися саме за цим математичним підручником. Всього два видавництва в Україні виграло конкурс. Всі решта залишились, так би мовити, не при справах. Відбулась монополізація ринку навчально-методичної літератури. Конкуренцію усунули. В результаті майже двісті двадцять тисяч таких книжок роз'їхались по школах нашої держави.
Лунтик помив двадцять п'ять тарілок, дід Шер на, на шість тарілок менше. До того ж Шер розбив дві тарілки. Задає, дві тарілки які? Брудні чи чисті? Скільки чистого посуду е, налічила баба Капа? Так не можна формулювати математичні задачі.
У тернопільському видавництві в цьому ж підручнику з математики для другого класу знайшли понад дев'яносто помилок, а в таких же книжках тільки для першачків їх вже сто п'ятдесят. І всі помилки на будь-який смак – орфографічні, пунктуаційні, стилістичні, методичні та інші. Тим паче в задачах з'являються не лише Лунтик та його компанія, а й комахи-мутанти.
Бджола зібрала двадцять сім кілограм меду. Для чого в дитини формувати неправильне уявлення про світ, який нас оточує? Бджола, одна бджола, двадцять сім кілограм меду.
Від цього підручника відмовилась Тернопільська школа-ліцей номер шість імені Назарія Яремчука. Вчительський колектив не допустив, щоб учні розв'язували задачі з цієї книжки, і вибрали іншу, недосконалу та все ж кращу.
Наші вчителі подивилися на ці підручники, для них таким чином перепали. Ну, разом з тим, скажімо, я так думаю, що ще коли приходили підручники, вони все-таки, можливо, і доля зіграла роль, що нам вони ці якраз дісталися. Трохи подивилися, а трохи все-таки доля, коли підручники розподіляли, і на, на це звернули, не звернули на це увагу, а просто попалися і нам ці підручники автора Богдановича. Хоч про ті підручники багато було негативних думок, і вони все рівно попали до інших шкіл.
А ось до букварика в шостій школі безліч претензій. У книжці зустрічаються слова іншомовного походження, діалектизми і навіть потаємні образи.
Сміялися із статті в букварі, де описується лісова школа і де є Я вже теж давав інтерв'ю і говорив, що зображений лось з галстуком і написано, а це директор школи. Ну і виходить, директор школи – це лось. Знаємо, як в нас в повсякденному житті інколи говорять на людей, з яким, з певними якимись відхиленнями, <laughs> як їх називають. Виходить, що директор такий самий.
Видавці переконують, що їх витісняють з цього бізнесу. Освітяни ж, в свою чергу, намагаються на уроках пояснити дитині те, що у підручнику незрозуміле. Домашні уроки з інколи безглуздими задачками лягають на плечі батьків.